Ви, напевно, здивуєтесь, ви, напевно, впадете з стільця, але так, я випустив ров... два ролика в день. Бачите, навіть мій персонаж переляканий. Ви тримайте за стілець, щоб з нього не впасти. Тому що, як зазвичай, відеоролики в мене один раз у місяць. Але сьогодні вам повезло. Тому ми не гаємо ні секунди і починаємо. З предметами ми вже добре знайомі, але Create має ознайомлення велике з рідинами. Ну, як ми знаємо, предмети зберігати ми вміємо. А як рідини ми ще не знаємо. Тому в першу чергу це. Тут я вам покажу, що таке рідинний резервуар. Це, можна сказати, скриня, але для рідин. В одному блоці рідинного резервуара, з резервуара зберігається коробка, спокійно, спокійно. Зберігає, зберігається до восьми відер. Бо мілібакет це бо в одному бакеті, тобто відру, аж вісім, аж тисяча бакетів. А як відомо тут відер, то вісім тисяч мілібакетів з окулярами. Але чому я сказав один блок? Тому що їх можна з'єднувати. Чотири блоки, три блоки в ширину. Також їх можна з'єднувати по вертикалі. І тому ми можемо їх отак ставити. Так, якщо у нас вже з'єднано отак, то він буде одразу втрачати. Ну, наприклад, в нашому випадку по дев'ять, але зато буде ставитися все. Що у нас зараз? Кілобайт. Якщо я не помиляюсь, тут міститься десь от стільки. Найбільше може вміститися дві тисячі триста чотири тисяч, два мільйони триста чотири тисячі відер. Мілі, мілівідер. А це виходить дві тисячі триста чотири відер. Звісно, немало. Але все ж, все ж, все ж, все ж. Конкретно.
Ну, а що у нас іде далі? А далі я вам хотів показати, що ми вміємо зберігати в великих безкінечних кількостях енергії, то ми тепер і то ми вміємо і рідини безкінечно зберігати, і предмет. Що ми сюди покладемо предмет? Це е, ящик. Він тільки в творчому, зараз говорю. То з нього можна безкінечно забирати предмети. Але не тільки забирати, а й класти. У нього немає розміру. Він вічний. Так само і з цим четриком. Поклади сюди відро води, і звідти ти вже ніколи нічого не забереш. А ще одна штука. В виживанні ви не можете отак відрами контактувати з рідинними резервуарами. Це тільки в творчому. А, а зараз нам не до цього рідинного резервуара, а до цього, що з нього труби можуть безкінечно викачувати будь-яку рідину. А ще також в Create зілля теж вважається за рідину. Хоча воно й не може бути розлите, бо деякі рідини є такі. Але воно вважається за рідину, його можна так зберігати. Отак от. Якщо ми будемо викачувати звідси водичку, то вона буде безкінечно звідси викачувати. Як бачите, ми викачуємо, викачуємо, а воно не викачується. Хоча тут тільки вісім відер води, як ми можемо зробити. Із восьми відер. Але ми вже двадцять, але ми вже двадцять шість відер. Ну що ж, йдемо далі. Зберігати рідини ми вміємо. А що з ними, а ще як їх пересувати? Руками ми не можемо. Для цього пригодиться мідні труби і мідна помпа. Так ось. Оця мідні труби просто з'єднувані. Вони, вони такі самі, як жолоби, можуть отак скляними робити. Це є досягнення. Але якщо ми кладемо сюди шестерню, бо у нас шестерня не підключається, звернемо увагу на стрілку, яка можна поміняти напрямок гаечним ключиком. Ну і в цьому всьому діло. А в тому, що за допомогою сили обертання вона може переміщати рідини. Якщо я сюди щось поналиваю, то, як ми бачимо, водичка по трубах пішла, наливай сюди. Чим швидше швидкість обертання, тим швидше воно буде переносити це все. Я вам вже це продемонстрував на отому безкінечному резервуарі.
Так ось. Е, у нас далі йде рідинний вентиль, розумна рідинна труба, ну і якраз з вентилем покажу вам мідний маховик. Мідний маховик вентиля — це типу оця ручна курба, але вона повертається на точний градус. От виберемо сто тридцять п'ять градусів. Воно повернеться точно на сто тридцять п'ять градусів по часу, по годинниковій стрілці. сорок п'ять градусів по годинниковій стрілці, рівно стільки ж. Але він нам не дуже той красивий, можливо, в якихось там. Але беремо рідинний вентиль, ставимо його сюди, ставимо так. Щоб вам було красивіше, я поставлю площу двигун десь отут. Ви бачите, зараз тут на червоне показує вода. І вода з-, чекайте. І вода звідси нікуди не дівається. Ми бачимо тут повні блоки. Тихенько викачуємо звідси. Але беремо тут. А ще шифтом можна його крутити в іншу сторону. Так от, беремо дев'яносто градусів, скільки нам потрібно, і крутимо. Опа, і дивіться, вода пішла по трубам, тому що тепер оцей блок вважається не якийсь блок трави, а труба. Він є частиною труби. Але повертаємо так, і тепер він вже не вважається трубою. А значить, перекачуватися немає, тому що система труб поломана, не вистачає. Ще одна цікава механіка, яку я вам не показав, це те, що відкриємо. Ми можемо зробити так, і труби будуть звідси викачувати водичку. Як бачите, водичка сюди приходить. Потихеньку, потихеньку. Може навіть убрати блок цілий. От зараз воно викачається. Так само може бути в іншу сторону. Бачите, воно отак показує. Так само можна і в іншу сторону. Давай, швиденько, швиденько. Все, бачите? Але про це ми поговоримо трошки потім. Про оце. О, яка глибока ще. Ну, ми не про це. Ми йдемо за розумною трубою. Давайте поміняємо напрям. Давайте в одній трубі буде у нас йти лава, а по іншій буде йти водичка. І вони воз'єднаються, так сказати.
Ось тут ми поставимо лаву. Відро лави. Шестерня. Туди пішла лава. А ось тут іде водичка. Водичка яка йде. Водичка не хоче йти. І так ми з'єднаємо наші ж труби. Бачите, тут з одної сторони водичка, з іншої лава, і що зараз станеться? Станеться камінь. От ми не хочемо, щоб таке було. От, наприклад, у нас є рідинний резервуар. Він закачується і вода, і лава. Але нам хочеться, щоб сюди закачувалась лава, а в інший в оцей резервуар закачувалась водичка. Що ж нам робити? Ось у нас є дві системи отак. Що ж нам з ними робити? Бачите, воно текло в одній трубі і так жалко. Але ми не хочемо. Ми хочемо, щоб тут йшла водичка, тут йшла лава. І вони йшли по своїм справам. Ми не хочемо. Не схрещуйте поток. Ми не хочемо, щоб вони перетинулись. Тому оця труба виявиться, щоб по ній йшла тільки лава. Ось ми хочемо так. І правило. Виявляється, що нам потрібно, щоб тут текла лава, а водичка йшла в іншу сторону. Ми ставимо тут лаву, і водичка тільки туди. Так, ну, не має нічого. Ну, коротше, це труба фільтра. Вона фільтрує. Як та сама латунні вироби, тому що вона робиться з латуні, як видно. Ось такі от справи. Ну що це? Дар'я плакать. Ну, у нас є, звісно, пересувний рідинний передавач, я про нього розповів, але я скажу, показав навіть, але я скажу про нього в двох словах. Це той самий оцей інтерфейс предметний, але це просто рідинний, бо рідини теж можуть на штуковинах знаходитися. Ну ось, воно буде може кластися або викладатися. Ну ось. Хто дивився перші серії, той зрозумів. А тепер подивимось на диво інженерії. Вище видавання енергії. Те, що найкраще в модифікації нашій любій. Паровий двигун. Щоб забудувати паровий двигун, нам потрібний спочатку резервуар. Найменший паровий двигун – це два на два. Тому зробимо невеличкий. Знизу нам треба якийсь нагрів. Це може бути хоч звичайний вогник, хоч багаття, але ми використаємо для більшого нагріву оцих щедриків. Для автоматичного нагріву ми будемо брати руку, щоб вона підкидала нам вугілля з цих чедриків.
Ставимо сюди. Беремо цей безкінечний предмети. Ставимо так. Дальше ставимо тут пальники полум'я. Механічні руки. Ні. Спалювальник. Підключіть руку до спалювальника. Так, ставимо це сюди безкінечно. Потім ми під'єднаємо сюди наш цей ядерний реактор, який я взяв. І ставимо сюди самі блоки парового двигуна. Ще одне. Беремо це з собою. Ну, вода, в принципі, безкінечний источник є. Я вам показував, як його зробити двох блок. Чотири блоки тільки. Ну, два блока води. Кладемо сюди це. Ще рано. Ставимо на повну, рубаємо. Рубаємо на повну. Ну, не як на повну, це все одно підключаємо. Тепер ставимо сюди парові двигуни. Чотири штучки, думаю, хватить на наш розмір двигуна. І водичка, водичка. І все. Ця штука виробляє найбільшу кількість. О боже. А я зрозумів, чому. Без рук. По рукам я хочу чогось там класти вугілля. Не знаю, звідки його брати. Це я не сказав. Добре. Просто ці пальники теж дають невеличке тепло, але недостатньо для того, щоб нормально працювати. Робимо так. Ось бачите, я казала, хотіла теж тепло. Все. Диво інженерії, як я говорю. Швиденько зробив. Ну все, наш котел працює. На, на цей котел можна просто поставити. Так, так, так. І сюди водички навіть хоча б одне відеречко.
Подати на оцю штуку. О. Можна міняти ноту, ставивши сюди, окулярами дивитися. Ну, висоту, ноти. Я в музиці не дуже розбираю. І можна міняти тон, музичний ключ. З цим люди роблять в інтернеті концерти. З цими штуками. Мені вони подобаються. Ось. Ну, ось наше диво інженерії. Тож. Отже, тепер у нас залишилось тільки три предмети. Крутень зі шлангу, стік для предметів. Ось. І дозатор. Крутень зі шлангом, якщо його опустити, він опускається як лебідка. Але оце, оця, оці його блоки працюють як труби. І, здається, з іншої сторони, якщо я гарно пам'ятаю, тут можна вивести через трубу. Тут багато показувати не буду. Дозатор — це більш цікава річ, мені прийдеться вам показати, що він робить. Я покажу на примірі молока, але там не, але там більше рецептів, ніж хлібчика. Чи я вам уже все розпотякав. Ну, коротше. Просто так відрами в нього не зальєш. А, ще так. Якщо хтось не знав, молоко тут теж рідина, яку не можна розлити. Понятно. Заводимо. Оце отак. І сюди наливається молочко. Ну, сюди на конвейер чи на депо, неважливо куди. Кладемо, наприклад, інгредієнт для торту. І я що неправильно зробив? Щось. Ой-ой-ой. Що ж, ми знову у грі. Я розумію, цей дозатор має набризкати. Що цього не відбувається? Я вже боюсь дивитися на рецепти. Ну, як бачите, такі діла. Як бачимо, у мене якісь проблеми з Майнкрафтом. Видно, щось перезавантажується. Модифікація Create тобі не для слабих ноутбуків. Ну що ж, воно мало би працювати, але я не знаю, чому. Ну, у нас мав вийти отакий солодкий рулет, але я не знаю. Ну, Ну, як бачите, щось його рецепт стріє. Ну, солодкий рулет у нас має вийти. Може, щось у бібліотеки відділилося. Ну, він мав би на ньому. Ну, не знаю. Хто його знає. Ну, у вас має спрацювати, у вас вже не така велика збірка. Із ста двадцяти дев'яти модів. Ну, що ж, продовжимо. А останнє, що не залишилось, це всі рулетів. Ну, просто. Тут просто легенько. Береш кубру молочка, кидаєш на нього і отримуєш молочко. А відеречко в тебе втікає. Ось такі от діла. Ну що. На сьогодні поки що все. Я вам показав і розказав все, що тут було з рідинами. Якщо хочете інші модифікації, пишіть в коментарі. Бо ви, я бачу, не дуже активні. Можливо, я вам не подобаюсь. А ще одна штука. Мідний. Як він робиться? Та дуже легко. Берете мідний злиток, берете оце, наприклад, можна будь-яке, я поки що це. Пускаємо, все. Ось так. Ну все. Тоді до побачення, гарного.